Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про підшлункову залозу. Підшлункова залоза відноситься до залоз змішаного типу секреції, і відповідно вона буде складатись із двох частин – це екзокринної частини і ендокринної частини. Морфологічно підшлункова залоза складається із головки, дивимось на слайд, ось вона, із головки, звуженої частини шийки, тіла і хвоста. Залоза має сірувато-червоний колір і характеризується часточковою будовою. Маса залози в середньому становить 60-100 грамів. Екзокринна частина підшлункової залози синтезує протягом доби приблизно 500-700 мл панкреатичного або підшлункового соку, у складі якого містяться травні ферменти. Це такі ферменти, як протеолітичні, ліполітичні, амілолітичні, нуклеолітичні ферменти, які надходять по вивідній протоці у 12-палу кишку, де приймають участь у гідролізі, тобто розщепленні білків, ліпідів, вуглеводів, нуклеїнових кислот до кінцевих продуктів. Ендокринна частина підшлункової залози синтезує гормони, такі як інсулін, глюкагон, а також соматостатин, панкреатичний поліпептид, які беруть участь у регуляції вуглеводного, ліпідного і білкового обміну у тканинах. Зовні підшлункова залоза вкрита тонкою сполучною тканиною капсулою, від якої всередину залози відходять перетинки. У складі перетинок проходять кровоносні та лімфатичні судини, а також нервові волокна. Часточки включають дві частини – екзокрину та ендокрину. Причому на ендокринну частину припадає приблизно 97% від загальної маси залози, а на екзокринну частину 3%. Структурно-функціональною одиницею екзокринної частини є панкреатичний ацинус. Дивимось на слайд, ось ці ацинуси на мікрофотографії, і ось схема ацинуса. Панкреатичний ацинус має форму мішечка і складається із секреторного відділу, ось він на схемі, і вставної протоки, ось вона. Із вставної протоки починається вся протокова система підшлункової залози. Секреторний відділ, він утворений великими екзокринними клітинами, ось вони ці клітини, їх кількість в середньому становить 8-12 клітин.
І ці клітини лежать на базальній мембрані. Стінка вставної протоки вистелена одним шаром дрібних клітин, ось вони схематично зображені, які називаються центроацинозними клітинами. Їх так називають, тому що вставна протока розташована переважно посередині ацинуса. Секрет надходить у просвіт ацинуса через апікальну поверхню ациноцитів. Апікальна поверхня – це верхівка клітини, яка буде обернена у просвіт ацинуса. І секрет виділяється за мерокриновим типом секреції, тобто без руйнування клітини, і виводиться у вставну протоку. Із просвіту ацинус секрет потрапляє у вставну протоку. Ацинуси оточені густою сіткою капілярів і також безмієліновими нервовими волокнами. Вставні протоки зливаються і утворюють внутрішньочасточкові протоки, які вистелені одношаровим кубічним епітелієм. Внутрішньочасточкові протоки оточені тонким шаром пухкої сполучної тканини, у складі якої проходять капіляри та нервові волокна. Внутрішньочасточкові протоки формують міжчасточкові протоки, які вистелені одним шаром високих стовпчастих епітеліоцитів. Ці протоки також оточені шаром пухкої сполучної тканини. Міжчасточкові протоки впадають у протоку підшлункової залози або протоку Вірсунга. Дивимось на схему, ось протока Вірсунга, яка вистелена також високими стовпчастими клітинами, серед яких розташовано багато келихоподібних клітин, які синтезують слиз. Екзокринні клітини виконують секреторну функцію. Вони мають форму конуса, дивимось на слайд. Можемо побачити схему цієї клітини, яка має форму конуса і виражену полярну диференціацію, тобто наявні два полюси – це базальний полюс і апікальний полюс. І, відповідно, ці два полюса будуть відрізнятись за морфологічними ознаками. Базальний полюс, він розширений, дивимось на слайд, ось він розширений. І називають його ще однорідним або гомогенним, тому що він рівномірно забарвлюється базофільними барвниками.
Базальний полюс містить ядро, велике ядро, дивимось на слайд, ось воно. І ядро може містити один або два ядерця. Також у базальному полюсі міститься розвинена зерниста ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі і присутні численні мітохондрії. Ось вони, дивимось на слайд. Апікальний полюс, він звужений, дивимось на слайд, звужений апікальний полюс. І його особливістю є те, що він сприймає забарвлення кислими барвниками, і цей полюс називають зимогенним, тому що він містить зимогенні гранули, ось вони, які заповнені неактивними ферментами, тобто проферментами. Також на апікальному полюсі екзокринних клітин є численні мікроворсинки. Функцією екзокринних клітин є вироблення травних ферментів. Але активація цих ферментів у нормі відбувається лише у 12-палій кишці під впливом спеціальних ферментів-активаторів. І саме це перешкоджає самоперетравленню паренхіми підшлункової залози. Однак при сильному стимулюванні зовнішньосекреторної функції залози, наприклад, при вживанні великої кількості жирної їжі або на тлі вживання алкоголю, може відбутись активація ферментів всередині залози. І це буде призводити до руйнування паренхіми залози і, відповідно, до гострого панкреатиту або панкреонекрозу. Що стосується ендокринної частини, то структурно-функціональною одиницею ендокринної частини буде панкреатичний острівець. Дивимось на мікрофотографію, ось він, панкреатичний острівець або острівець Лангерганса. Кількість острівців становить від 200 тисяч до 2 мільйонів, але найбільша їх кількість зосереджена у хвості залози. Острівець утворений ендокриноцитами, між якими лежить пухка сполучна тканина, у складі якої проходять гемокапіляри фенестрованого типу. І гормони, які виробляють ендокриноцити, вони спочатку потрапляють у перикапілярний простір, а вже потім через стінку капілярів потрапляють у кров. Ендокриноцити у цитоплазмі містять секреторні гранули, які відрізняються здатністю фарбуватись барвниками і у зв'язку з цим виділяють декілька типів ендокриноцитів.
Перший тип – це бета-клітини, це базофільні клітини. Вони займають переважно центральну частину острівців. Їх найбільше, їх кількість становить приблизно 60-75%. І ці клітини, бета-клітини, містять секреторні гранули, які заповнені гормоном інсуліном. Інсулін знаходиться у поєднанні із цинком, і цинк виступає консерватором біологічної дії інсуліну, і без цинку буде відбуватись швидка інактивація інсуліну. Роль інсуліну полягає в тому, що він знижує рівень глюкози у крові. І у гепатоцитах, клітинах печінки, інсулін буде стимулювати утворення глікогену із глюкози. У випадках гіпофункції бета-клітин, тобто зниженої активності, дуже швидко будуть зникати запаси глікогену із клітин печінки та м'язів, буде посилюватись процес утворення глюкози із білків та ліпідів, і це буде призводити до закислення крові, до ацидозу. І організм буде швидко втрачати ліпіди і тканинні білки. Недостатня продукція інсуліну або інактивація інсуліну є причиною такого захворювання, як цукровий діабет, що проявляється підвищенням рівня глюкози у крові, появою глюкози у сечі та поліурією. Необхідно відмітити, що норма глюкози у крові здорової людини наче становить 3,3, 5,5, ну в останні роки рахують, що норма може бути до 6 мілімоль на літр. Також симптомами цукрового діабету є постійне почуття спраги, часте сечовипускання, зміна ваги незалежно від способу життя, як у більшу, так і меншу сторону, погане загоєння ран, шкірні інфекції, свербіж, схильність до перевтоми, посилене почуття голоду, і людина не відчуває повного насичення після вживання їжі. При гіперфункції бета-клітин вміст глюкози у крові різко знижується. Наступний тип клітин – це альфа-клітини або ацидофільні клітини. Вони становлять приблизно 20-25% від загальної маси клітин підшлункової залози. Вони розташовуються по периферії острівців і у гранулах, які містяться в цитоплазмі, містять гормон глюкагон. Глюкагон є антагоністом інсуліну, і його функція полягає в тому, що він підвищує рівень глюкози у крові і стимулює розпад глікогену у гепатоцитах.
Наступний тип клітин – D-клітини. Їх кількість становить 5-10%. Вони розташовані по периферії острівців і для них характерна грушоподібна форма. D-клітини виділяють гормон соматостатин, який пригнічує функціональну активність альфа і бета-клітин острівців і, відповідно, пригнічує виділення інсуліну та глюкагону. Наступний тип клітин – це клітини D1. Їх кількість становить 1-5%. Вони також розташовуються на периферії острівців, і вони синтезують вазоактивний інтестинальний поліпептид, який стимулює секрецію панкреатичного соку, і також його ще функція полягає у тому, що він знижує артеріальний тиск. Наступний тип клітин – це ПП-клітини. Їх кількість становить від 2 до 5%, і вони синтезують панкреатичний поліпептид, який пригнічує секрецію панкреатичного соку. А тепер ми з вами розглянемо тести, які у вас можуть зустрічатись на іспиті КРОК 1 із дисциплін анатомія, гістологія і патологічна фізіологія. Починаємо з тестів, які зустрічаються у блоці анатомія. Хвора 30 років скаржиться на сильну спрагу, сухість у роті, які з'явилися після сильного нервового потрясіння. При лабораторному обстеженні виявлено збільшення цукру у крові до 10 мілімоль, захворювання якої ендокринної залози у хворої. У хворої спостерігаються симптоми, які вказують на цукровий діабет. Це сильна спрага, сухість у роті. Лабораторно підтверджено збільшення цукру у крові понад норму, а це 10 мілімоль. Такі симптоми будуть характерні для цукрового діабету, а цукровий діабет є захворюванням підшлункової залози. Тож правильна відповідь А – підшлункова залоза. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці анатомії. При лабораторному дослідженні у крові хворого відмічено підвищення рівня цукру, яка із ендокринних залоз буде уражена. Підвищення рівня цукру у крові буде характерно для гіпофункції підшлункової залози. Тож правильна відповідь – підшлункова залоза. Наступний тест у вас уже зустрічається у блоці гістологія. Хлопчик 16 років хворіє на цукровий діабет, функціонування яких ендокринних клітин острівців підшлункової залози буде порушено. При цукровому діабеті буде недостатня продукція інсуліну, які виробляють бета-клітини. Це буде причиною цукрового діабету. Тож правильна відповідь Д – бета-клітини. Наступний тест також блок гістологія. Лікар-ендокринолог діагностував у хворого порушення ендокринної функції підшлункової залози внаслідок зниження гормону глюкагону у крові, функція яких клітин цієї залози буде порушена. Необхідно згадати, що ендокринна частина підшлункової залози, її структурно-функціональною одиницею є острівці Лангерганса. Внаслідок зниження гормону глюкагону буде порушуватись діяльність альфа-клітин острівців Лангерганса. Тож правильна відповідь А. Альфа-клітини острівців Лангерганса. Наступний тест також у вас зустрічається у блоці гістологія. У хворого порушено перетравлення білків, ліпідів і вуглеводів. Найчастіше це може бути викликано зниженою секрецією наступного травного соку. Оскільки панкреатичний сок або підшлунковий сок містить у своєму складі травні ферменти, які надходять у 12-палу кишку, де приймають участь у розщепленні білків, ліпідів і вуглеводів до кінцевих продуктів, то саме зниження секреції підшлункового соку і буде призводити до порушення перетравлення білків, ліпідів і вуглеводів. Тож правильна відповідь А – підшлункового соку. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці гістологія. Хворий 50 років скаржиться на підвищення апетиту, спрагу, зниження маси тіла, слабкість і підвищену втомлюваність. Під час лабораторного дослідження виявлено підвищення вмісту глюкози у крові. З порушенням функцій яких клітин підшлункової залози пов'язаний розвиток цього захворювання. Недостатня продукція бета-клітинами гормону інсуліну і буде причиною цукрового діабету. Тож правильна відповідь Б – бета-клітини. Наступний тест. При дослідженні гістологічного препарату виявлено ацинуси, які складаються із 8-12 секреторних клітин, які мають світле ядро та 1-2 ядерця. Базальна частина виявлених клітин забарвлена базофільно, а апікальна містить оксифільні гранули. Міоепітеліоцити відсутні. Що це за залоза? Структурно-функціональною одиницею екзокринної частини підшлункової залози є ацинус.
який складається із секреторного відділу. Секреторний відділ утворений секреторними клітинами, кількість яких становить 8-12 клітин. Екзокринні клітини мають виражену полярну диференціацію, наявність двох полюсів – базального та апікального. І такі гістологічні особливості будуть характерні саме для підшлункової залози. Наступний тест також у вас у блоці гістологія. У жінки 48 років у крові виявлена висока концентрація інсуліну, діяльність яких клітин підшлункової залози буде зумовлювати це. Оскільки інсулін продукують бета-клітини, то діяльність цих клітин і зумовить високу концентрацію інсуліну. Наступний тест. Для диференційної діагностики у пацієнта наче було взято кров на аналіз. Рівень глюкози виявився в межах норми. Назвіть клітини підшлункової залози, які виробляють гормони, які регулюють рівень глюкози у крові. Бета-клітини продукують інсулін, який знижує рівень глюкози у крові. Тож серед перелічених варіантів відповіді лише бета-клітини будуть регулювати рівень глюкози у крові. Наступний тест у вас зустрічається у блоці патологічна фізіологія. Хворий після перенесеного епідемічного паротиту схуднув, постійно відчуває спрагу, п'є багато води, відмічається часте сечовиділення, підвищений апетит, шкірний свербіж, слабкість, фурункульоз. У крові хворого глюкоза становить 16 ммоль на літр, кетонових тіл 100, і відмічається глюкозурія, яке захворювання розвинулось у пацієнта. У пацієнта спостерігаються всі ознаки, які вказують на цукровий діабет, що лабораторно підтверджується підвищеним вмістом глюкози, кетонових тіл і глюкозурії, тож у пацієнта інсулінозалежний цукровий діабет. Наступний тест також у вас зустрічається у блоці патфізіології. Хвора 38 років надійшла до реанімаційного відділення у несвідомому стані. Рефлекси в неї відсутні. Цукор у крові 2,1 ммоль на літр. В анамнезі цукровий діабет з 18 років, яка кома має місце у хворої. Звертаємо увагу на те, що у хворої дуже низький рівень глюкози у крові. І зниження рівня цукру у крові може спричинити гіпоглікемічну кому. Тож правильна відповідь – гіпоглікемічна кома. Відповідь А. Я вам дякую за увагу, за перегляд мого відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!